Радіо Сковорода.
І я дуже рада, що зараз можу говорити з Володимиром Рудковським, військовослужбовцем Зе Се У, з позивним «Будда», амбасадором реабілітаційного центру UNBROKEN. Добрий день.
Бажаю здоров'я.
Володю, я вчора спостерігала за тим, як ваша донечка Рада долала свій перший напівмарафон, можна так сказати.
Так.
Слухайте, це було так красиво, це було так... Вона наймолодша, мені здається, учасниця цьогоріч.
Ну, от їй четвертого числа е, виповнилось рівно один рік.
Угу.
І, ну, наскільки я зрозумів, так.
Це, це так гарно, насправді. Я бачила ваші емоції. Взагалі, як це все відбувалося. Розкажіть трохи про свою дочку, наскільки вона, який у неї характер, чи схожа вона на вас, чи схожа вона на дружину більше. І як, як ви відчували себе вчора, коли вона тими маленькими ніжками долала цю відстань, і перша її ця медалька? Що ви відчували в цей момент?
Ем, дякуючи Богу, м, кожен військовослужбовець, який отримав е, тяжке поранення, е, він розуміє, що в нього ще є якась ціль, мета, місія в подальшому, і він має принести користь для е, людства, для білого людства. Ем, і коли я повернувся після поранення на реабілітацію у Львів, я привіз відразу сюди свою дружину з донькою, орендував квартиру, і вони на протязі всієї реабілітації були поруч зі мною і є поруч зі мною по сей день.
Так.
Це те, що дає мотивацію, це те, що дає віру.
Так.
І я дякую Богу за можливість от зараз в цей складний час її виховувати, бо коли я поїхав на виконання бойового завдання, я прийняв роди в прямому сенсі цього слова разом з дружиною, повністю допомагав, акушери тільки словами підтримували.
Угу.
Прийняв, через три дні ми вже поїхали.
Угу.
Тобто три дні я бачив тільки свою доньку маленькою, і чуть більше місяця пройшло, я вже повернувся з пораненням.
Угу.
Іншого способу, іншого шансу виховувати з дитинства і бачити, як вона росте кожного дня, міняється, змінюється, які набуває навички, я б не мав би, якби не це поранення. Тому е- в будь-якій ситуації, і в хорошій, і в поганій, завжди є позитив.
Е, так, е, вашій донечці є ким пишатись насправді. Ну, тобто це, це неймовірно, і те, що ви зараз робите в UNBROKEN, те, як ви підтримуєте своїх побратимів, це насправді дуже важливо. Ми ще про це поговоримо трохи. Якщо говорити про марафон, минулоріч ви брали участь у першому марафоні повномасштабної війни, який був від New Run і Нової пошти у Києві, правда?
Так.
Нагадайте, будь ласка, в чому була його специфіка і як ви брали участь, скільки ви бігли?
Ми насправді Просто рухались, рухались, хтось на інвалідних візках, хтось на протезах, хтось на милицях, е, в кожного там рівні, е, різні рівні ампутації були,
Так. Угу.
різні поранення, тяжкості різної. І це був такий більше, ну, скажімо так, пропаганда правильного способу життя і не тільки.
Угу.
Сьогодні ми знаємо, що всі кошти йдуть для UNBROKEN.
Так.
От. І завдяки таким заходам, які, на мою думку, мають бути на кожних вихідних, на кожних вихідних для того, щоб люди роз...
Так. Брі...
Але в нас одна єдина мета, в нас один єдиний ворог, і ми маємо робити усе для цього. В Києві ми бігли за е, тих військовослужбовців, за тих побратимів, за яких болить найбільше. Я біг за Жеку, за Тихого, які загинули під час виконання бойового завдання на сході країни.
Угу.
Це одні з, з найсильніших людей, яких я знав, з підрозділу «Гонор» вовки да Вінчі. І от кожен, хто біг марафон у Києві, в нього в кожного була ціль і мета, за кого і для кого він їх біжить. Це про марафон у Києві.
Угу.
Е-м, сьогодні я бачу дуже багато позитиву, посмішок і білих людей, які зібралися задля того, щоб хтось своїм прикладом для інших показати, як, як потрібно жити, як потрібно рухатись. Е, бачу військовослужбовців, які приїхали, вирвалися з того пекла, приїхали пробігтися, перезарядитися, отримати енергію.
Так.
І я дякую Богу, що у них є ця можливість станом на сьогоднішній день, зважаючи, що зараз по всім напрямкам ми маємо е, одну з найстрашніших ситуацій за, за весь пов- час повномасштабного вторгнення.
Так.
Тому е, будемо робити усе для того, щоб і далі в людей була можливість е, жити, бігати і насолоджуватись життям в тилу, але буду просити у всіх бути справжнім надійним тилом для тих, хто сьогодні виконує найтяжчу роботу.
Я якраз вас хотіла запитати про те, як такі заходи допомагають самим військовим людям з ампутацією, які зараз намагаються реабілітуватися до життя. Наявність того, напевно, що тут ви зі мною погодитеся або ні, що інші люди з тобою і ми всі працюємо заради спільної мети, дуже потрібно насправді, бо ви правильно сказали, що через різні досвіди, на жаль, люди не розуміють одне одного. І мені здається, що наявність таких соціальних проєктів об'єднує, бо біг, бо спорт, бо це ком'юніті, бо ця атмосфера, яка зараз, подивіться навколо, у нас люди різного віку, у нас люди, там, дітки маленькі, у нас люди літнього віку. Тобто, правда, це має значення насправді дуже.
Звичайно, я скажу так для усіх, хто зараз слухає, що найтяжче під час того, коли ти отримуєш поранення, це вийти з психологічного того такого негативного стану.
Так.
І я бачив людей, в кого немає там руки і дві ноги, а вони на позитиві.
І бачив зворотні історії, в кого там немає там три пальця і там трішки там якісь осколочки є, і він настільки далеко заглибився в своїй голові, що його тяжко психологам витягнути.
Угу. Так.
Сьогоднішні заходи такого характеру, сьогодні наші незламні приїдуть, і для когось це перший такий івент. І повірте, ким би ти не був, яким би ти не був би загруженим в голові, в травмі, як би ти не жив би, ти все одно відчуєш ту енергетику і ту подяку людей, які будуть стоять, дякувати, хлопать, кричать дякуємо і так далі.
Сто відсотків.
І отакі маленькі, на перший взгляд, на перший погляд, здавалося б, дрібні івенти для них.
Угу.
Вони приїхали на півгодини чи на годину і поїхали, але вони дають надію, вони дають людям ем, розуміння, що життя продовжується вже і буде продовжуватись завтра.
Так.
Потрібно ставити цілі, мету, до, до чого ти рухаєшся.
Угу.
І хтось в таких івентах, хтось в такі дні знаходить для себе мотивацію рухатись вперед, жити, не зупинятися. От.
Угу.
Е, кожна гривня сьогодні йде для UNBROKEN. Ми всі знаємо, що е, в реабілітаційному центрі UNBROKEN проходять реабілітацію не тільки військові, а усі е, українці, і не тільки українці, з нами і британці, і американці, е, які е, якимось дивом, е, чи то в Києві під час цивільного життя, чи то десь, коли вони допомагали, навчали наших хлопців, отримали поранення, всі реабілітуються, всі отримують найкращу топову допомогу, бо я точно впевнено можу сказати, що це є на сьогоднішній день найкращий реабілітаційний центр в нашій країні.
Так.
Щиро це буду говорити, і підтвердженням цього є усі ті меценати, які приїжджають за кордону, які донори, які дають кошти для того, щоб екосистема UNBROKEN розвивалася, щоб будувалися будинки для тих, хто проходить тут реабілітацію, щоб їхні сім'ї могли приїхати під час реабілітації і допомогти людям швидше пройти цю реабілітацію.
Угу.
Це дуже важливо, надзвичайно важливо. І от дякуючи сьогоднішнім усім учасникам, дякуючи сьогоднішнім усім організаторам, ми будемо мати набагато більше можливостей для того, щоб реабілітувати наших українців.
Знаєте, про що ще хочеться говорити зараз? Насправді, ем, дуже багато слухачів і слухачок ем, мають зараз схожий досвід. І е, мені випадала нагода спілкуватися з багатьма людьми, які е, проходили реабілітацію. І в усіх простежується одна наскрізна нитка дуже важлива, що в процесі реабілітації потрібно мати чіткий план. Якщо ти кажеш собі, що там якось воно буде, візьмеш собі час і так далі, і в тебе немає розуміння, що ти будеш робити завтра, в прямому сенсі, сенсі завтра, який в тебе план на завтра, що ти будеш робити в суботу.
То ти можеш дуже довго зависнути в цьому стані і ментально, і фізично, і просто не буде результатів через те, що ти не, в тебе немає навіть маленьких кроків. Я читала у вашому інтерв'ю десь, що ви теж казали про те, що у процесі реабілітації у вас був розписаний день там, умовно, з дев'ятої до п'ятої вечора. Розкажіть про цей досвід. Чому важливо маленькі оці кроки робити і планувати навіть там день на два наперед в процесі реабілітації?
Я поясню це трішки з такої психологічної точки зору, оскільки все відбувається через голову в таких ситуаціях.
Угу.
Сторона така, що коли людина отримує поранення, коли людина певний період часу пробула у військових діях або взагалі в структурі Збройних сил, вона повертається і в неї виключається та частина голови, яка приймає рішення, яка керує, і ти по факту тільки виконуєш команди, вказівки вищого керівництва.
Угу.
А коли вже потрапляєш на реабілітацію, ця частина мозку, яка має креативити, працювати, рухати тебе вперед, вона вже в тебе, скажімо так, атрофована частково. Тому потрібен час. І як би це зараз не звучало, але кожен для себе має зрозуміти, що десь по статистиці в нас вже є досвід, ми вже два з половиною роки живемо в цій історії, півтора роки.
Так.
Тобто має пройти півтора роки для того, щоб військовослужбовець, який отримав тяжке поранення, почав включатися в якусь роботу.
Угу. Угу.
Неважливо, що це, військова робота, цивільна робота, але має пройти в середньому півтора роки. Особисто мій досвід, я на сьомий місяць реабілітації захотів щось робити, нове захотів щось робити, почав вивчати нові історії і так далі. Це мій особистий приклад. Я бачу хлопців, хто вже рік після поранення, і вони не хочуть робити. Я розумію, що їм потрібен час. І кожен роботодавець сьогодні в країні, хто буде брати хлопців, хто повертається з війни, має для себе зрозуміти, що їм потрібен час, їм потрібно розкачатися, простими словами, для того, щоб включитися в той чи інший напрямок.
Так.
Е, що стосується конкретно вже самої реабілітації, а, а не роботи, то мій особистий день, ви вже озвучили, який він був. Я за три тижні м, таких е, активних занять, але повернемося чуть назад, я мав дуже великий бекграунд в спорті, і я займався професійно баскетболом е, певний період часу мого життя, і все життя я в спорті.
Так.
Тому завдяки спорту я швидко е, вернув собі ту фізичну форму, яку мав до поранення, можливо, навіть зробив її трішки краще. І за три тижні, не маючи ноги, маючи милиці, я вже ходив, гуляв по площі ринку, кавував і жив, як мені на той час е- Здавалося, повноцінне життя. От, е, отримавши протез пізніше, я зрозумів, що все-таки милиці то не та історія, але, е, звичайно, є фантоми, про які ніхто не каже.
Угу. Угу.
І от е, за три тижні я повернув собі здоров'я, але фантоми мені давали такого жару, що е, я, сидячи на рівному місці, мене аж підкидувало.
Угу.
Це, це, це настільки нереально і болюча, і забираючи в тебе енергію історія. І це майже в кожного військовослужбовця, який отримує тяжке поранення, є ці фантоми. Тому кожна, кожне поранення, кожна історія, кожен військовослужбовець є індивідуальне. І, і не можна так взяти і об'єднати всіх, сказати, що отак воно буде працювати, бо так воно працює.
Угу. Угу.
Я ж кажу, є оцих півтора роки, на які всі мають зважати. Е, точно всім потрібно з першого дня включатись в реабілітацію, хто отримує поранення, бо перших декілька місяців реабілітації вони є найважливіші. Якщо ти їх, скажімо так, трошки профілониш, то через півроку, через рік буде дуже тяжко вернути фізичну форму, ту, яка в тебе була, ну, як мінімум до поранення. Бо я розумію, що сьогодні, маючи такі умови реабілітації, які ми маємо, маючи е, в кожного різні історії, звичайно, в мене було адекватне забезпечення зі сторони моєї військової частини. Тобто мені платять кошти держава за те, щоб я в найкращому місці пройшов якісну реабілітацію і зробив себе сильним не тільки фізично, але й підняв свій дух.
Угу.
Тому я рахую, що е, у нас ті, хто отримує поранення, нема ем, іншого вибору, іншого шляху, і ну, це, у нас немає морального права, скажімо, втратити цей дорогоцінний час, знаючи, що там хлопці далі е, виконують ту тяжку е, надлюдську роботу, а ми е, знаходимося в тилу, проходимо реабілітацію і паралельно прошу теж в кожного, хто отримав поранення, не забувайте, що незважаючи на те, що ви сьогодні є пораненими, ви маєте під час поранення робити усе можливе для того, щоб допомагати хлопцям, неважливо як це, в інформаційній площині чи фінансовій історії, коли ви будете відкривати збори і стукати до кожного в двері для того, щоб ці збори закривалися, чи ходити на радіо, телеканали і говорити, наскільки ем, та робота є тяжка і наскільки ми сьогодні потребуємо е, нових, свіжих хлопців, які прийдуть і чуть-чуть внесуть нам е, такого м- бадьорості такої, такої свіжості і моральним, е, морального духу.
Угу.
Бо Так тяжко, як сьогодні, не було за ці всі два роки з половиною ні разу.
Це дуже співзвучно з назвою сьогоднішнього напівмарафону «Не зупиняйся». І це дійсно має звучати зараз не тільки в прямому контексті того, що ти біжиш і не зупиняєшся, бо ти біжиш на напівмарафон, а ми біжимо марафон до нашої перемоги, і тому важливо не зупинятися. Але тут, розумієте, пане Володимире, тут ми всі люди, і в якийсь момент в кожного з нас виникає оця, оце відчуття, що ну я вже не можу, та я от не можу. У вас, я думаю, теж був такий момент, коли ти хочеш здатися або хочеш там трохи зупинитися. Що ви робите в такі моменти, коли треба відкривати друге дихання і бігти далі? В прямо, в переносному сенсі?
Є одна сама проста е, практика, яка, яку я для себе напрацював, і я нею ділюся зі всіма, хто мені задає питання. Ми е, не так давно поверталися з Києва до Львову, е, їздили на конференцію з, з Василем Чучупак Гриценко, це один з самих відомих е, бійців Вовків да Вінчі, роти Гонор.
Угу.
І так склалися обставини, що з нами в купе в сусідньому їхав нардеп. Не буду казати хто, але коли зі слів і з вуст нардепа ми почули, що я замучився, у мене нема сил, у мене нема часу, у мене нема ресурсу, нас ніхто не чує, ми не маємо повноважень ніяких. І в кінці кінців знов дублюється, я замучився. Я кажу, що окей, ми зараз їдемо в ес ве, п'ємо чай, а зараз цю секунду в когось відірвалася рука, в когось відірвалася нога, а хтось загинув, хтось втратив батька, хтось втратив сина. І коли ти починаєш задумуватися над цими речами, воно тебе приземляє. Але приземляє, це вже моя практика, те, що я бачу, приземляє тільки свідомих, ті, хто розуміють насправді, бо е, так е, ніби задуматися про те, що зараз там відбувається, і відразу забути, скажімо, в одне вухо влетіло, в друге вилетіло, то воно не буде працювати.
Так, так, так.
Але коли ти бачиш те, що відбувається там, коли ти бачиш, які хлопці звідти повертаються, для того, щоб зрозуміти насправді, що відбувається, ем, будучи тут, прийдіть в будь-який реабілітаційний центр, е, бажано не в UNBROKEN, бо ви прийдете в найкращі умови. Прийдіть в ті реабілітаційні центри, де е, дуже давно ніхто не робив ремонти, е, і ви побачите, поспілкуйтесь з хлопцями, зрозумієте, наскільки війна страшна історія. І от коли ти зараз знаходишся в тилу, е, маючи руки, ноги, голову, е, близьких, живих,
Так.
І ти на секундочку ловиш себе, що ти замучився, чи тобі тяжко, просто згадай, що зараз в цю секунду хтось там робить найтяжчу надлюдську роботу е, на цій землі. Тяжче роботи я не зустрічав. І повірте, я не зустрічав жодного військовослужбовця за весь період моєї служби і, і навіть за період реабілітації, який був би готовий до того, що там відбувається. Я теж не готовий до того. І ті, хто зараз не готовий до того. І неважливо, в якому ти підрозділі служиш, ніхто не готовий фізично до того, що біля нього там зірветься е, кап і, і станеться біда.
Абсолютно.
Ну, далі ми розуміємо, що відбувається.
Так.
Тому всі для себе мають прийняти, що ті, хто зараз тут, ті, хто зараз там, ми всі однакові. Е, в нас є руки, ноги, е, в нас є голова, е, в нас е, нічого. Ми не різні, ми однакові. Я вам приклад наведу, я вийшов е, з кіно позавчора е, про третю штурмову, яка зараз іде в кінотеатрах.
Угу, угу.
І зі мною йшла парочка років тридцять п'ять, хлопець, дівчина. Пів зала вільних, п'ятниця, вечір, пів зала вільних. Я не розумію, що нашим українцям треба показати, чи що має статись для того, щоб вони включилися максимально в цю історію, але під час розмови, поки ми дійшли до парковки, це свідомі люди, які прийшли на кіно про війну, для того, щоб більше для себе відкрити і зрозуміти. І навіть вони мені в кінці задають питання і кажуть, а нам страшно, ми не хочемо вмирати, ми розуміємо, що це фільм про мотивацію, ми розуміємо, що ми...
А хто хоче вмирати, вибачте?
Звичайно, я теж не хочу вмирати, ніхто не хоче вмирати, ті, хто зараз там, не хоче вмирати.
Так.
Е, я точно знаю, що е, наш ворог нас, нас перемагає в інформаційній площині, бо е, ремарочка, е, після кіно е, на наступний день зранку е, я виходжу на майданчик позайматися спортом, попідтягуватись на турниках, ідуть е, два маленькі хлопчики років там десять-дванадцять, і спереді третій.
Так.
Вони йому кричать: Валера, Валера, тобі повістку передали, га, іди сюди, тобі повістку передали. Про що це говорить? Діти – це ті, хто як губка впитує все.
Так. Так.
І ми по їм можемо зрозуміти насправді, що відбувається в соціумі. І коли вже навіть діти е, отак от шуткують, а це ж, ну, це ж правда, коли е, військкомати, ті бігають, ті ухилянти, ми програємо.
Так, так.
Ми програємо війну в інформаційній площині, на, на превеликий жаль. Я вірю, що е, ми можемо змінити цю ситуацію. І от для прикладу я вам кажу про це кіно. Рекомендую кожному сходити, подивитися е, на тих хлопців, на тих дівчат, які е, сьогодні тримають фронт, і зрозуміти, що ми нічим не відрізняємося. Але е, зрозуміти одну просту мораль.
Ми стараємось, ми закінчуємось, і якщо сьогодні люди не включаться в історію і не підуть в лави Збройних сил, я говорю зараз за чоловіків, не покажуть свій стержень, не візьмуть і не покажуть, які в них справжні чоловічі яйця, вибачте на слові, то зрозумійте одну просту мораль. Оті всі люди, які сьогодні, наприклад, у Львові лежать на Марсовому полі і не тільки, а по всій країні, у нас тисячі, десятки тисяч тих, хто загинув, ці всі смерті будуть марні. Тому що вони йшли без броні, без екіпи, без зброї в перші дні захищати е, свою країну, свої сім'ї, нас усіх, для того, щоб ми, будучи в тилу, мали час підготовитись і завтра прийти їх замінити. А виходить так, що вони дали нам шанс, дали нам час підготуватися, забезпечитись, і коли цей час прийшов, ворог в інформаційній площині нас просто подавив. І нас люди сьогодні втікають від служби, нас люди сьогодні, кожен говорить, я не хочу вмирати. І на превеликий жаль, чесно, я для себе не розумію, що треба, щоб сталося. От що має статися в цій країні для того, щоб люди знову включилися так, як включилися в перший день. Не знаю.
Я не маю для вас відповіді, пане Володимире, але я дуже б хотіла, щоб на тих меседжах, які сьогодні прозвучали з ваших вуст, було багато кампаній загальних в Україні, які орієнтовані на різну аудиторію, особливо на молодь, бо ви дуже правильно сказали про те, що ця вся тема з ухилянтами, з повістками, це все формує в дітей неправильний образ про військовослужбовців. Це просто жахливо. І про це треба говорити. І треба соромити тих людей, які випускають футболки з, з написом «Ухилянт». Дуже добре, що ви це зачепили. Я перепрошую за свою емоційність, але я втратила дуже близького друга на війні. І я не, я дуже хочу, щоб це все, що ви зараз говорите, чули значно більше людей. І ми не можемо зупинятись про це говорити. Люди просто не розуміють, що е, всі мають про це говорити. Я вам дуже дякую, що ви це кажете. Я сподіваюся, що всі наші слухачі та слухачки візьмуть це собі на озброєння. І ми обов'язково про це напишемо в Інстаграмі. І кожна людина має усвідомити одне: ми не можемо зупинитись. Ми всі не хочемо вмирати, але якщо ми зупинимось, помремо ми всі.
Звичайно, звичайно.
Я вам дуже дякую за розмову. Скажіть, чи є побажання, що би ви хотіли послухати сьогодні? Ми поставимо якусь пісню, щось для ваших побратимів, наприклад, з UNBROKEN.
Давайте, давайте послухаємо, давайте послухаємо Ярмака.
Ярмака. Чудово, чудово, гарний вибір. Дякую вам. Радіо Сковорода.
Подобається контент Радіо Сковорода? Тоді підписуйтесь, ставте лайки і коментуйте. Потрібно більше семи слів, щоб алгоритми підняли нас вище і ви могли бачити нас частіше.